Всім доброго ранку. Записую відео і хочу показати вам залишки із попередніх відео, із вчорашніх, що залишилось. Залишилося, ну як сказати, так доволі таки багатенько. Біля мене кава стоїть, тому що я спала дуже погано, мене вночі покусали оси. Як це так могло статися? В нас в стіні там живуть оси, високо під кришею, і якось вони цю ніч почали, ну, пробили. Це взагалі, мабуть, штук 5 вкусило за ноги, за живіт. Ну, це вам не передать. Дуже боляче, і я закрила спальню, перейшла спати в велику гостьову кімнату. От, не знаю, поїду куплю діхлофос, буду витравлювати, а на вулиці як їх витравити, не знаю, не уявляю даже. Я туди поки долізу, то вони мене покусають, тому що це ж аж вгорі під кришею. Ну, така ситуація, так що я п'ю каву, мені треба проснутися якось. Так, ну, розпочинаємо огляд. Це такий зранку прикольчик для вас. Залишився шарф тепленький, зимовий або осінній, ну, вже для холодної пори року, під номером 215, 50 гривень. Він коричневий. Так. Ось такий шарфик залишився під номером 213, 40 гривень. Синенький, ну він тоненький, такий, як носить уже осінню або весною, ну, ще коли не холодно. Під номером 213, 40 гривень. Якщо раптом я десь якийсь номер упустила, то швиденько мені пишете, що ви його замовляли. Ось такий шарфик залишився під номером 211, 40 гривень також. Також він гарненький, таку пору року, як ну, ще не дуже холодно. От не пам'ятаю, чи я неправильно номер озвучила. Мені писали дівчатка з шарфик в горошок, шарфик в горошок. Я пам'ятаю, що в мене його не було. Оце лише шарфик в горошок. Тут номер 208, 50 гривень. Але в мене він не числиться, що його замовили. Можливо, я десь щось пропустила. Тому, дівчатка, ось цей шарфик є у залишках, швиденько пишіть.
Так, є відріз тюля під номером 205. <clears throat> Давайте я ціну поставлю і ручки, а є близенько. <clears throat> Давайте я ціну на нього знижу. 80 гривень поставлю за цей відріз. Ось такий я показувала вам його, отакий відріз. Все показувала і все озвучувала. Під номером 205. Залишилися ось такі чохли на поручні дивана або крісел. Вони новенькі. Тут ось така тканина, що не дозволяє йому ковзатися по дивані, тобто воно буде триматися. Ось такі вони м'ягенькі, новенькі, чи я казала вже, під номером 203, 100 гривень за два таких чохли. Так. Я б їх залишила собі. У мене трішки на це робоче крісло, де я працюю на ньому, то отут в мене вужче, а тут трішки ширші, тому не підходить. Отака скатертина залишилася з курчатками. Це великодня скатертина, вона новенька, під номером 243, 180 гривень. Також залишилася скатертина з вишивкою. Ну, щось вона в мене складена на виворіт. Ось з такою вишивкою, вона такого кремового кольору, під номером 242, 160 гривень. Ось такий шарфик залишився, він дуже приємний такий на дотик. В таких кольорах, кому такі кольори підходять, під номером 219, 50 гривень. Ось такий шарфик під номером 223, 30 гривень. Шарфик вузенький, бачите, тут ширина десь до 30 сантиметрів. От, ну, такий гарненький. Так. Жовтий шарф, він великий, під номером 221, 50 гривень, шифон.
Ось залишилась така доріжка або рушничок. Великий він, я вам показувала, розказувала, та в таких кольорах. Мені писала одна моя <clears throat> дуже гарна підписниця, славна така дівчинка. <clears throat> І може вона й не дівчинка, дівчинка. Каже, мабуть, пані Наталю, буде перемога, бо дуже багато переважає синьо-жовтих кольорів у вашому товарі. Мабуть, та не мабуть, а я впевнена, що скоро буде. От чомусь таке відчуття, не знаю. Під номером 228 100 гривень. Такий відріз, ні, вірніше, це не відріз, це фіраночка. Це фіраночка з органзи. Бачите, тут і петельки зроблені для того, щоб вішати. Під номером 235, 80 гривень. Я також показувала розміри в попередніх відео. Хто не хоче переглядати, то напишете, уточнимо, я виміряю і вам напишу відповідно розміри. Ось такі два кусочки залишилося, два відрізи фіраночки. Я показувала вам. Один 50 на 50, а один 50 на, ну тут ніби трішки менший він. Під номером 231, 30 гривень, можливо, кому треба такі відрізочки. Так. Залишився відріз тюля під номером 232, 100 гривень. Він великий. Довжина тут, здається мені, ну зараз повторю. Довжина 1,80 м і ширина десь 94 ширина його. Отакий тюль. Ось так він виглядає, бачите? Також можна довжину регулювати, відрізати, кому скільки треба. Так тепер роблять все, ну, все універсальне. Відрізав по лінії. Ну, я озвучила, бо загубила. 232, 100 гривень. Такий відріз. Залишилась велика скатертина льняна. Розміри 2 метри 5 сантиметрів на метр 40 під номером 285, 350 гривень. Ось така краса.
Бачите? Вона практично вся має такий блакитний такий візерунок із сотами. Ну, соти сьогодні вранці я на соти чомусь боюсь дивитися <laughs> після такої атаки ос на мене, вірніше. Так, під 285 номером 350 гривень. Так, залишилися дві отакі серветочки бавовняні. Можливо, це льон. Ну, я буду казати бавовна, бо я не впевнена. Тут вони мають такі от петелечки, щоб підвішувати. Такі дві серветки під номером 277, 40 гривень. Залишився великий льняний рушник білий. Я вимірювала, тут довжина його доволі велика. Довжина 1,40 м і ширина тут, мабуть, 50 см, до 50 см. Під номером 279, 100 гривень. Не могла ж я помилитися? Не могла. Могла. Все можна. Ось така гарна новорічна скатерка. Має розміри 1,80 м на 1,35 м. Під номером 239, 300 гривень. Вона нова. Ну, можливо, я казала вже, можливо, покористувалися, зняли, але те, що її не прали, це однозначно. Так, наволочка під номером 269. Ось таку має нашиту стрічку вишиту рожеву. Розміри я вказувала вам. Тканина натуральна. Номер 269, 100 гривень. Ось така м'ягесенька наволочка під номером 271. Я вам показувала її вчора. І сама собі думаю, якщо не куплять, я її зразу натягну собі на подушку. Бо дуже мені здається, що вона приємна. І взагалі хочеться, люблю я спати на таких, знаєте, на таких речах. Така, щоб постіль була якась ексклюзивна. 271 номер, 100 гривень. Залишилися фіраночки ручної роботи на вікно. Такі раніше робили, але я думала, такі робили лише у нас в Україні, а виявляється, такі робили і в Європі.
Користувались такими. А можливо, якась українка туди завезла. Такі шторочки, це вінтаж під номером 272, 280 гривень. Ну, давайте поставлю ціну 250. Де можу, я можу поставити. От, під номером 272, 250 гривень. Ось така чайна скатертина з такими підвісочками. Бачите, тут усі намистини, всі китички є, лише треба, ну, коли ви намочить, випрать, то треба розрівняти їх. Вона має вишивку таку блакитну. Тканина, я вам казала, можливо, це штапель, дуже цікава така тканина. Ніжно-блакитного кольору вишивка. Я казала, озвучувала під номером 260, 150 гривень. Так, далі залишилася наволочка біла. Під номером 258, 100 гривень. Вона біла, звичайна, натуральна тканинка і має по периметру отаку вишивочку. Я, наприклад, поміняла собі і користуюся отакими, тому що від комплектів, ну, я люблю білу постіль. Ну, це я. Але в кожної людини, знаєте, про смаки не сперечаються. В кожної людини свій смак. І свої обставини, чи треба користуватись білим, чи треба, як мій папа, наприклад, працював бригадиром тракторної бригади, то як мама могла стелити білу постіль, а не кольорову, коли, ну, це <laughs> навіть домитися було, ну, звичайно, ви мене зрозуміли. <clears throat> Під номером 254 отака хусточка натуральна бавовняна, 50 на 50, 30 гривень. Така. Так, ось така хусточка або шарфик. Дивіться, які гарні тут кольори. Також приємна така тканинка. Тут, мені здається, що тут ніби шифон і якось напополам іще із натуральною тканиною, бо ніби відчувається, що він такий легенький, але дуже приємний на дотик. Скоріше, наче воно простеньке. Під номером 253, 40 гривень.
Так. Ось така хусточка залишилася. Під номером 251, 60 гривень. Вона з китичками. Китички можна прийняти, кому вони заважатимуть. Так. Далі є в мене отака хусточка під номером 250. Вона велика, я вам показувала її. Ось вона така. Велика вона. Номер 250, 80 гривень. Ось така хустина. Я думаю, що це шовк, я вам казала вчора. Він не дуже, він не слизький. Він не слизький. Насправді вона гарна, тому що це класика. Ось така. Номер 249, 40 гривень. Так, ось така гарна наволочка. Я показувала, по периметру вона обшита ось таким мереживом батистовим. Зараз вам скажу, повторю розміри: 75 довжина. Ну, на 60, десь 59, здається, я вчора мірила точно. Під номером 248, 100 гривень. Дивіться, яке мереживо гарне. Натуральна тканина, бавовна. Залишилася чайна скатертина. Тут я пам'ятаю розміри 80 на 80. Вона просто біла, але має принт. Тут такий квітковий принт на ній. Не знаю, як передасть камера, ну, як отак напроти вікна видно. Та й так видно, коли вона лежить просто. Під номером 268, 80 гривень. Так, і ще одна наволочка під номером 265, 100 гривень з отакою блакитною вишивкою. Бачите, з двох сторін отака вишивка гарна. Тут так цікаво вишито всередині. Ну, зараз знову повторю вам розміри: 63 на 60 її розміри.
Під номером 265, 100 гривень. Залишилися дві серветочки. Ось такі. Вони такого кремового кольору, вони не білосніжні. Не знаю, як показую, куди я показую. Може, сама собі. На телефон відбиває сонце з вікна і показую щось. Отакі дві серветочки, вони розміром 38 на 38, з вишивочкою, з аплікацією під номером 264, 60 гривень. Залишився комплект льняних серветочок. Вони, тут їх 4 штучки. Ось я вам показувала. Вони мають принт, вони тоненькі. Ну, так ніби вони і не тоненькі виглядають, ніби накрохмалені, хоча я нічого не робила їм. От, вони тоненькі, ці серветочки, під номером 263, 60 гривень. Так. І ось такий комплект серветочок маленьких. Тут їх 7 штучок, здається. 7 штучок навіть треба докласти, там є восьма, але тут рожевим вишитий, а там червоненьким одна серветочка. Ну, якщо буде хто брати, я її докладу сюди, буде 8 серветочок під номером 261, 80 гривень. Ось такий огляд зробила сьогодні. Це все, що залишилося. Якщо під вечір побачу, як в мене буде час, тому що я ще планую, мені треба доробити, доплести одне замовлення. Ну, я доплету, я вже все підготувала. І якщо буде час, то вечором я виставлю всі залишки з попередніх відео, що залишилося, там на що знімемо ціну, ну будемо вже дивитися, коректувати. Все, всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, початку, гарного і вдалого початку робочого тижня. Всім дуже вдячна, що ви зі мною. Я завжди говорила і буду це повторювати, ви в мене самі кращі. Ну так от мені пощастило, розумієте? От пощастило мені з підписниками. Все, любі мої, всіх обняла.